Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, то дивися на кошару.
Ця мелодія єднає весь світ у час Різдва, і у світі багато хто і не здогадується, що автор музики українець. Народився Микола Леонтович тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого у сім'ї сільського священника у селі Монастирок. Тоді це був Брацлавський повіт, Подільська губернія, а нині Вінниччина. Раннє дитинство Леонтович провів у селі Шершні на Вінниччині. Там досі сперечаються, в якій хаті він це дитинство провів. Одні кажуть, в цегляній в центрі села, на ній і дошка відповідна є, ця будівля потребує капітального ремонту. Інші ж переконують, що жили Леонтовичі в дерев'яній хаті, яка згоріла у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому. Виріс Микола Леонтович у дуже музичній сім'ї. Спершу музики його вчив батько. Він чудово грав на віолончелі, співав, грав на скрипці, гітарі і деякий час керував хором семінаристів. А у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Леонтович вступив у Немирівську гімназію. За рік, щоправда, його перевели у Шаргородське початкове духовне училище, де вихованці утримувалися на повному пансіоні. В училищі він опанував спів по нотах і міг вільно читати складні партії в церковних хорових творах. Далі Леонтович вступив у Подільську духовну семінарію в Кам'янці-Подільському і там вже вивчив теорію музики та хоровий спів. Опанував скрипку, фортепіано, деякі духові інструменти, почав обробляти народні мелодії. Потім Леонтович працював вчителем у сільських школах і вже самотужки вдосконалював свою музичну освіту. У тисяча дев'ятсот першому році Леонтович видав перший збірник пісень з Поділля, а за два роки вийшов другий збірник подільських пісень із посвятою Миколі Лисенку. Далі Микола Леонтович покинув Поділля і переїхав на Донбас, де влаштувався викладачем співу та музики у місцевій залізничній школі. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого Леонтович організував хор робітників, який виступав на мітингах. Цим він привернув увагу поліції і змушений був повернутися на Поділля у місто Тульчин, де викладав музику і спів у Тульчинському єпархіальному жіночому училищі для доньок сільських священників. З дев'ятсот дев'ятого року Леонтович навчався під керівництвом відомого теоретика музики Болеслава Яворського, якого відвідував у Києві та Москві. І саме у той період Леонтович створив багато хорових обробок, зокрема славнозвісний «Щедрик». Із становленням У Ен Ер Української Народної Республіки Леонтович переїхав до Києва, але під час захоплення Києва у серпні дев'ятнадцятого року денікінцями, які переслідували українську інтелігенцію, Леонтович знову змушений був повернутися у Тульчин. Там він заснував першу у Тульчині музичну школу. В останні місяці життя Леонтович закінчував якраз оперу «На Русалчин Великдень». Смерть Леонтовича досі оповита загадками. Смерть була трагічною, і про неї чимало написано. Часто розповіді ґрунтуються на словах свідків, родичів і суперечать одна одній. Чимало обставин стали відомі вже після розпаду Союзу. Ось як була справа. У ніч на двадцять третє січня у двадцять першому році композитор був у свого батька у селі Марківка. До них у хату напросився переночувати агент В Ч К Афанасій Грищенко. Він назвався чекістом, показав якісь папери Миколі Леонтовичу, сказав, що бореться з бандитизмом.
Текст рапорту, який розкрив ім'я вбивці композитора, оприлюднили лише у дев'яностих. Тоді ж доступними стали і свідчення батька Леонтовича. Він розповідав, що його розбудив звук пострілу о сьомій тридцять ранку. Коли він забіг у кімнату до Миколи Леонтовича, на ліжку під вікном сидів напівзігнутим Микола Леонтович і зляканим голосом допитувався, що це вибух. Промовивши ці слова, він впав на подушку. Над його ліжком стояв Гріщенко. Він був босий в одній білизні, в руках тримав зброю, викидав стріляну гільзу. Вдома ще були сестра композитора Вікторія і донька Галина. Їм, як і батькові композитора, нападник зв'язав руки, далі вдягнув на себе півкожушок, який носив батько Леонтовича, лаявся і вимагав грошей. На очах в усіх він повитрушував все з гаманця Миколи Дмитровича, забрав п'ять тисяч карбованців різною валютою. Усе поперекидав в будинку, шукав речі і з речима вийшов. У цей час сам Леонтович лежав нерухомо з розплющеними очима. На ліжку і підлозі була калюжа крові. На крик батька Леонтовича прибіг вчитель та інші люди. Вони і розв'язали руки Леонтовича, наклали пов'язку на рану потерпілого. Рана була з правого боку, і це була рвана рана. Леонтович ще встиг сказати: «Тату, я помираю». Це була восьма ранку. Коли приїхав лікар, Леонтович вже був мертвий. Надалі чимало фактів спотворювали. Більшовики, щоб стримати гнів людей до себе і до таких, як вони, поширили інформацію про те, що це було вбивство через побутову сварку з заїжджим білогвардійцем. Пізніше писали, що вбивця не білогвардієць, а петлюрівець, і лише з розпадом Союзу оприлюднили факти умисного вбивства Миколи Леонтовича органами радянського ве че ка. За однією з версій, його вбили через те, що він готувався до виїзду за кордон. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.